Мир тобі, і якщо ти тут, то значить шукав тишу. Або вона шукала тебе. Ласкаво прошу в нашу маленьку паузу серед великого шуму. Шепіт душі починається. Сьогодні хочу поділитися з тобою думкою святого Василя Великого, яка звучить просто, але проникає глибоко. Він казав, творіння – це книга, яку можна читати серцем. І справді, не просто дивитись на навколишній світ, а саме читати його, як писання, тільки без глав і віршів, але з тими ж откровеннями. У кожній квітці, у шелесті листя, у диханні вітру прихована краса і мудрість Божого задуму. Це ніби слова, які Бог не написав чорнилом, а висипав росою і проспівав пташиним співом. І все це, щоб ми зрозуміли, ми не випадкові гості в цьому світі. Святий Василій наголошував, природа – це книга, яка написана Божою рукою, і кожне творіння – це сторінка, яка промовляє до нашої душі. Іноді ми так захоплені справами, що ця книга просто припадає пилом перед нашими очима. Але коли ми зупиняємось, невимушено, а щиро, коли відкриваємо очі й серце, тоді світ починає говорити з нами. І не голосно, а ніжно, як мама, що не хоче розбудити свою дитинку, але хоче її обійняти. Цей світ вчить терпінню, вчить довірі, нагадує про вдячність і тишу. А святий Григорій Ніський казав, світ – це книга, що відкривається тим, хто має очі і серце, щоб її прочитати. І справді, не обов'язково вирушати кудись на природу, в гори чи монастир. Мова творіння звучить і на кухні з ранковою кавою, і на городі між рослинками, і у щоденних різних справах і ситуаціях. У цьому світі, де постійно щось дзвенить, блимає, нагадує, викликає, тривожність стала частиною буденності. Ми ніби живемо всередині вулика, де бджоли – це наші думки, і коли їх забагато, стає гучно і важко дихати. Природа ж – це протилежність, її тиша лікує, вона не вимагає, не кричить, не порівнює, вона просто є. І якщо ми дозволимо собі хоча б трохи побути поруч, вона вчить і заспокоює. Бог не створив нас для постійного тривожного очікування. Він створив нас для довіри, для миру в серці. І це все можна віднайти, не миттєво, але щодня, крок за кроком. Просто подивись на небо. Просто відкрий очі.
Відкрий своє серце, зупинись, прислухайся. Бо Бог говорить не лише в храмі. Всяческое во всех Христос. Він говорить у всьому, щодня, постійно, тільки не завжди хтось слухає. Як берегти цю тишу і не втратити себе в буденності? Тиша – це не втеча, це присутність, присутність Бога в нас. У наступному аудіо поговоримо про це. Дякую, що був або була зі мною в цій маленькій зупинці посеред дня. Бережи себе і мир тобі. Якщо серце затихло хоча б на хвилину, значить ця зустріч була недаремною. А поки що шепіт триває.